Відомий австрійський письменник, аналітик, журналіст-розслідувач та ілюстратор, що спеціалізується на військовій авіації, Том Купер, знову написав про контрнаступ ЗСУ. Приблизно до 24-27 серпня 58-му загальновійськову армію РФ було настільки сильно пошарпано, що її розвал і, відповідно, український прорив між Роботиним і Вербовим стали неминучими. У відповідь Міноборони РФ кинуло в бій 4 дивізії десантників, стратегічний резерв. Війська, які у війнах такого роду розгортаються першими для виконання найскладніших з усіх можливих завдань. Бо остання надія Путіна на південне Запоріжжя. Тому, певне, щоб ще більше, так би мовити, поліпшити ситуацію і, керуючись гострою необхідністю показати Путіну хороші новини, Міноборони РФ не просто перекинуло оці війська десантні на лінію оборони, щоб замінити розгромлені частини 58-ї ОВА. Ні, вони розгорнули їх у великий контрнаступ. Ідея була очевидною – оточити чашу або дугу, що утворилася внаслідок українського проникнення на південь від мінних полів між Роботиним і Вербовим, і водночас ударити по східному і західному флангах ЗСУ, і таким чином розбити 4-5 бригад. Суть у тому, що це не спрацювало. Росіяни втратили не тільки більшу частину 810-ї морської піхотної бригади, але й розгубили 3 полки ДПВ – десантно-повітряних військ, майже цілу дивізію. Вони зазнали таких втрат, що те, що залишилося від двох з цих полків, було розбите в пух і прах і розбіглося. Настільки, що 118-та механізована бригада ЗСУ, підрозділ, який був так сильно розбитий під час першої атаки в цій операції, ще в серпні, відкинула їх назад за вихідні позиції. Це було на схід від Роботиного, на північ від Вербового. На захід від Роботиного 47-ма механізована бригада продовжує зачистку поля бою, але робить це на відстані близько 1000 метрів від цього місця. Бій розпочався приблизно за 300 метрів на захід від нього, тобто за 700 метрів за точкою, де нині перебувають українці. І зауважте, що 100 метрів у цьому бою – це дні бою. Сьома дивізія ДПВ втратила навіть більшу частину свого командного складу, а 234 і 237 полки ДПВ, обидва 76-ї дивізії ДПВ, де-факто уже не існують. У цьому і полягає суть причини, через яку здавалося, що за останні кілька тижнів ЗСУ не домоглися жодних серйозних успіхів. Вони були зайняті тим, що давали росіянам знекровити їхні власні найкращі частини. І з цим славна компанія Герасімов і Ко повернулися туди, де вже перебувала рівно місяць тому. Перед ними постало питання, що ж тепер? Оскільки вони розгорнули навіть свій стратегічний резерв і його знищили ще швидшими темпами, ніж 58-му общевойскову армію, і набагато швидше, ніж я очікував, то резервів у них не залишається. Звісно, вони знайдуть нових мобілізованих десантників, і Штурм Z, і ще багато чого, і кинуть їх на цей напрямок. Але в Росії не залишилося військ, кращих за ці 7-у і 76-ту дивізії ДПВ, котрі були розбиті на цьому полі бою. І що далі на південь просуватимуться українці, то менш захищеними будуть ставати російські польові укріплення. Всього кілька днів по тому українці вже опинилися в Новопрокопівці, знову, у Вербовому знову і приблизно за 100 метрів від 169-ї висоти. Хлопці, звичайно, втомилися, місцями багато поранених, але настрій у них піднесений. Якщо судити зі статистики, опублікованої одним німецьким журналістом, за кожен з останніх 4 місяців ЗСУ знищили більше російської артилерії, ніж за перші 4 місяці цього року разом узяті. Ба більше, оскільки ППО було придушено, почалося планомірне знищення численних російських артилерійських бригад і артилерійських елементів різних інших підрозділів. Починаючи з серпня, українці так сильно перемкнули увагу на артилерію, тоді як у вересні націлилися на російські контратаки плюс артилерію, та не соромилися громити російську ППО в Криму. Наслідки цього драматичні. Навіть вертольоти ЗСУ можуть працювати там, де їх не було видно місяцями. Російські бази в Криму вибухають одна за одною, те ж саме відбувається і в районі Токмака. Ближче до лінії фронту росіяни зазнають таких втрат і в них відбувається такий знос техніки, що вони не встигають розгрібати свої склади для поповнення зброї і запасних стволів, особливо калібру 152 мм. Навіть темпи виробництва танків і капітального ремонту наявних Т-72 і Т-80 уже не встигають за втратами. Іншими словами, усе відбувається саме так, як уже було пояснено. Знищення і очікування. Зверніть увагу, ЗСУ ведуть планомірне, масштабне, поступове знищення російських збройних сил. Щодня знищують російську ППО, системи радіоелектронної боротьби, артилерію, тилове забезпечення, танки, сотні російських військовослужбовців. І просуваються вперед тільки тоді, коли це доцільно. А коли росіяни вводять іще більше нових сил, то їх ще більше знищують. У величезних кількостях. Це, якщо можна так висловитися, єдина правильна метрика для оцінки цього наступу, і, як уже неодноразово пояснювалося, єдиний вихід із цієї війни. Це не гарна, не сексуальна і не швидка операція, але вона працює. І це головне. А тепер давайте усі заткаємо писки, наберемося терпіння, і навіть якщо вже не можете чекати, все рівно будьте терплячими. Дозвольмо цим хлопцям і дівчатам із ЗСУ дописати цю історію. А як вони це зроблять, коли і в якому темпі, нехай обирають самі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!